Давай я поправлю. Все, лети. І прилетиш назад.
Аня, удобно тебе? А ну попробуй кусочек, попробуй.
І стульчик де, щоб я знала.
Не спеши. Ребенок, который, наверное, самый яркий в моей карьере как педагога, потому что это необычный ребенок. И к нему нужен, каждому ребенку нужен индивидуальный подход, а к Ане нужен очень индивидуальный подход. И я считаю, что вся учеба начинается прежде всего с дружбы, когда ты войдешь в доверие к ребенку, а ребенок поверит тебе. Я не скажу, что наши занятия первые были очень легкими и <clears throat> что это очень легкий труд. Музыка вообще это очень сложно.
Воротничок є, на слідуючий концерт будуть ще більше манжетики.
Мам, я, я не уверена.
І нам йдуть отакі сукні, що нам треба. Спочатку шок, а потім, потім все нормально. Чоловік сказав, не переймайся, все нормально, вона така, як всі. Це треба було бачити, як вона прийшла в ту музичну, як вона сиділа спочатку за інструментом на колінцях, а вчителька з нею розговорила, розповідала про інструменти. Потім через пару днів вона встала, вийшла з того куточка, підійшла до інструменту. І вже вона їй сама отак пальчики піднімала, в неї пальчики взагалі не, пер... не ворушилися, не бігали. Це ми зараз в неї от п'ятий пальчик тільки почав працювати, що можуть якусь там дати вже мелодію, що вона достає п'ятим пальчиком. Вони навіть за цей рік виросли трошки пальчики, були дуже коротенькі.
Так, Андрюха?
Там просто я там перепутала.
Не перепутала, все добре, Даринка.
Україну, ненько, ми іще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах, За народ стражденний і священний твій, ми тобі Вкраїну шлем уклін земний. Палко припадаєм до твоїх долонь, трісне чорна скеля і заб'є ручай, бо добро і правда переможуть, знай, а нещастя й біди кануть в небуття. Завтра зійде сонце миру і життя.
Ці діти, вони талановиті, вони можуть вчитися в школі, вони можуть е, так само ж е, ходити у театр, вони можуть так само ходити у кіно, вони можуть відвідувати дитячий садочок, ну, е, вони можуть жити повноцінним життям. І для цього е, саме ми зробили цей фестиваль «Особлива дитина, особливий талант».
Вона завжди хвилюється. Вона як маленька була, то завжди тільки поіграє і зразу починає плакати. Так і так в неї емоції виходили.
А, ну все.
Правда? <laughs> Каже, поплачу, мені легше стає.
Ну я ж вже не плачу.
Ні, ну зараз ні, ти що, ти ж ти вже велика, вже доросла.
Ні.
Це справжній талант та майбутній композитор.
Вона не відчуває в нас, що вона якась не така. Вони, їм добре так, як є, це нам щось не так. Це з нами. Нас треба перш за все психічно, психологічно підготовити до, до того, що діти особливі.